Таких цін на чорниці ще не бачили. За лісові ягоди правлять вдвічі, а то й втричі дорожче, ніж торік. Заготівельникам селяни оптом здають по сто сімдесят гривень за кілограм. А от при дорозі проїжджаючим уже в роздріб за двісті гривень. Та ягід ще треба назбирати. Наша Анна Махно рушила на Полісся у село Сварицевичі і разом з місцевими підводою їздила дивитися, скільки ж у лісах чорниць.
Поїдемо в ліс по черниці, трохи віддихнула коняка.
Пані Наталя запрягає кобилу Шуру. На підводу вже чекають сестри, онучка та подруга.
Чи погуляємо, чи наберемо, побачимо. Трррр.
Разом поїдемо у ліс по чорниці. Пані Наталя закінчує останні приготування, щоб ніхто, бува, не зголоднів.
М'ясо кавалками, вони кажуть, великими жариш. Я не люблю малими кусками м'ясо їсти.
І в дорогу. Отже, вирушаємо зараз у ліс дивитися, скільки там є чорниці, взагалі чи щось знайдемо. Як думаєте, знайдемо?
Ой, звісно, знайдемо. Найдемо. Ой.
Хоча у Сварицевичах кажуть, цьогоріч, щоб назбирати ягід, треба обійти лісу чимало, не врожай через холодну весну.
Під час цвітіння чорниць були заморозки, цвіт обмерз.
Нема, нема, нема. Я колись набирали по тридцять, по тридцять п'ять кілограма. Ну тепер нема. Ох, вісім, десять, сім, ото добре, що як набереш.
А ціна на чорниці зросла. Заготівельники приймали у селян спершу по сто тридцять, тепер ще дорожче. То зараз по сто сімдесят здаєте, а торік здавали?
По п'ятдесят.
Втричі виросла ціна.
Да.
А от при дорозі проїжджим продають уже по двісті. Приблизно така ціна і на базарі у Рівному. Втім, попит є.
Купляю то чотири-п'ять літрів, я їх зараз продам.
Якою ж видалася наша поїздка?
Хати, щоб я йшла, страдала.
Скільки вдалося назбирати лісових ягід?
Я люблю руками брати, я відчуваю їх на дотику. Хоча зараз маленьку, бачите, є, але ж одна до однієї дай буде.
І що нині у лісі ще збирають?
Листя е, березове.
А, а для чого воно?
Ну, лікувальне здає.
Я розповім уже в наступних випусках. Дуже смачна.
Яке перебачитися? О, то приємно, як я ще не казав Т С Н.
Анна Махно, Рівненщина, Т С Н, один плюс один.
Я схочу.